А що таке зубний камінь та основні причини його утворення?
Зубний камінь в основному складається з залишків їжі, слини, бактерій, також їхніх продуктів життєдіяльності. Пізніше, якби м'який зубний камінь, він мінералізується і утворюється уже такий твердий зубний камінь. Тобто в основному це є все залишки їжі, так само, як в людей.
Тобто, якщо ми не будемо чистити собачкам чи котикам зуби щоденно, за який період часу він може утворитися?
Якщо ми говоримо про безпосереднє утворення зубного нальоту і каменю, то наліт м'який починає утворюватися вже за декілька годин після їжі. Тобто за 24 години він починає тверднути і там після 48 годин вже перетворюватися в твердий зубний камінь. Тому якби гігієна домашня зубною щіткою, зубною пастою дуже важлива, щоб позбавити оцього нальоту і не було якби нашарування одного на друге. Тобто, коли зубчики чисті, тоді легше за ними доглядати.
Мгм. Є якийсь в середньому вік, коли вже утворюється цей зубний камінь, чи це в залежності все дуже індивідуально і так само від породи?
Це залежить насправді індивідуально від багатьох факторів. Це є не тільки якби кислотність ротової порожнини, свій мікробіом, також відіграє роль генетика. Тому деякі песики, частіше з ними такі моменти є, можуть мати там в 2 роки просто ідеальні білі зуби, і власники, в принципі, їх не чистять, що для нас є доволі дивно. А можуть бути такі, які вже прийдуть в 10 місяців, і їм вже потрібно повністю проводити санацію ротової порожнини, тобто знімати ці всі зубні відкладення, зубний камінь і полірувати емаль. Тому насправді доволі індивідуально, але є знову ж таки фактори, які більше впливатимуть на пришвидшене їхнє утворення. Тобто це, наприклад, м'яка їжа, відсутність догляду, немає необхідної кількості рідини, води, яку споживає тварина протягом дня. Тобто якісь такі моменти, так само навіть і прийом препаратів може мати вплив на пришвидшення зубного каменю.
М'яка їжа — це маючи на увазі їжу, яку ми звикли називати так натуралка, чи це так само ми можемо взяти до уваги як розмочений корм? Бо тому що, ну, чи в загальному це є правда, що якщо ми корм розмочуємо, його консистенція стає така більш липка, вона легше наліпає, і від того ж так само псуються зуби.
Будь-яка м'яка їжа, тобто це від натурального до вологого кормів, тому що якщо враховувати, коли тварина нажовує на крокету, все рівно це відбувається якесь механічне чищення, як мінімум, верхівки зубів. Відповідно, хоча б чуть-чуть, але воно чищиться. Тобто частіше, коли ми будемо порівнювати там двох ідентичних пацієнтів, які є на натуральній годівлі, тобто нехай буде каша, м'ясо і так далі, чи, наприклад, вологі, і порівнювати з пацієнтами, які споживають сухий корм, то в останнього буде трохи менше зубного каменю. Але це не означає, що сухий корм – це є панацея.
Тобто панацея насправді це є чищення зубів вдома старанно і кожного дня.
Якщо, наприклад, вже зубний камінь утворився, так? Що далі?
Якщо зубний камінь є незначний, або це є більше як просто м'який наліт, які власники в деяких моментах здається, що це є зубний камінь, вони вже записуються на проведення гігієни, хоча це там два зубчика моментами, вони просто можуть почати проводити догляд ротової порожнини вдома, в домашніх умовах. Бо дуже рідко, коли ми зараз зустрічаємо з пацієнтів, яким чистять зуби двічі на день. Ну, хоча б раз на день, частіше це є два рази на тиждень. Або коли згадає, тоді й роблять. Тому, якщо почати чистити, є доля ймовірності, що ось цей м'який наліт, який ще не дуже сильно кальцифікувався, його можна буде зняти. Якщо це є вже дуже великий зубний камінь, тобто коли в нас є запалення ясен або різного роду там запальні процеси в ротовій порожнині, ті ж самі стоматити, тоді краще вже не проводити жодної гігієни вдома, оскільки ми більше травматизуємо тканини, а ясна більше кровоточиться, більше приносить дискомфорту. Тоді, звичайно, звертатися до лікаря. Якщо говорити між термінами, то це є так, раз на 8-15-18 місяців мала би проводитися гігієна в умовах клініки. Тобто комусь швидше, комусь пізніше. Це все залежить від того, як власники доглядають за ротовою порожниною.
Тобто гігієна — це вже є напряму ультразвукова чистка зубів, мається на увазі.
Так, тобто це правильно називається санація ротової порожнини. Тобто це є зняття ультразвуковим скейлером зубних відкладень, наддесневих, піддесневих, тобто тих, яких не видно, і обов'язково полірування зубної емалі для того, щоб емаль була максимально гладенька і максимально довший час туди нічого не налипало.
Угу. Інколи люди до нас от приходять, наприклад, так, в салон і говорять, що в них зубний камінь утворився після чистки швидше. Чому це таке може статися? Чому так утворюється? Чи це, можливо, просто була проведена неправильна чистка зубів?
Якщо ми говоримо в трактуванні такому, що там появилося дуже швидко за пару місяців, найбільш правдоподібно проведена неправильна гігієна, оскільки можна забрати тільки видиму частину зубного каменю, а забути просто, як то кажуть, забрати під десною, з внутрішньої сторони зубів, або не заполірувати зубну емаль, тобто вона дуже така шершава, якби нею проїхалася наждачним папером. Відповідно до такої емалі дуже швидко прилипають залишки їжі, бактерії і все решта. Відповідно, вони вже перетворюються в зубний камінь. Якщо говорити, що гігієна проведена, наприклад, в грумінг-салонах, що на теперішній час є дуже частою проблемою, тоді ми говоримо про те, що гігієни, тобто як санацію ротової порожнини, не було проведено взагалі. Тому так, Ви будете чути фразу, що ми почистили зубчики, за 2 місяці в нас знову появився зубний камінь, або ми там ходимо до грумінгу там раз на пару місяців і одночасно чистимо зубчики. Тоді, звичайно, ми говоримо про некваліфіковану роботу. Друге питання, що, на жаль, якщо це не лікарі, які знають будову, анатомію ротової порожнини і зубів в тому числі, можуть банально неправильно використовувати скейлер. Чим більше будуть руйнувати емаль, вона може тріскатись, хоча зразу це не буде видно, це появляється, наприклад, за декілька місяців, може бути навіть за рік. Це можна так само банально перепалити пульпу, тобто її перегріти, ми дістаємо пульпіт, тобто запалення зуба. Чим воно закінчиться, питання, звичайно, але власники до того не звертаються за допомогою, звертаються тоді, коли у нас всі зуби хитаються на вітрі, ось так от, і врятуйте нам зуби, ну як ж тварина буде без зубів?
Угу.
На жаль, в таких випадках частіше це є видалення майже всіх зубів, якщо не всіх.
Оскільки ми вже заговорили про чистку зубів, власне, ультразвуком, <laughs> Пайк співає на задньому фоні. Ми не чистимо зуби ультразвуком у своїх салонах і закликаємо власників не чистити зуби у грумінг-салонах, бо тому що ми знаємо, до яких наслідків це може призвести. Власники часто, мені здається, звертаються у грумінг-салони за чисткою зубів, бо тому що їх заманюють там тим, що це буде ультразвукова чистка без впливу наркозу на організм.
Так, це основна причина, але не єдина.
Угу.
Насправді, якщо ми говоримо про наркоз, ви просто подумайте, ну навіть не подумайте, порівняйте, коли ви йдете до стоматолога, я думаю, більшість людей мінімум хоча б раз за життя проводили гігієну ротової порожнини в свого стоматолога.
Так, і це не дуже приємно.
От, власне, це не дуже приємно, особливо коли ставлять скейлер під десну для того, щоб забрати, наприклад, піддесневий зубний наліт.
Угу.
Тим паче, це може, ну, не має значення, чи це ультразвуковий, чи це ручний, насправді це максимально неприємно є. От представте собі тварину, яка не розуміє, що ви хочете від неї, що її замотують в рушник, наприклад, вона кричить, вона виривається.
Угу. От ми вже з вами говорили про те, що собаку там чи кота так замотують у рушник, тобто його знерухомлюють. Ось, або ще у грумінг-салонах ось цю таку фразу чистять зубки спокійним собакам. Але ж, ну, наскільки я розумію, і я розумію, що це, мабуть, є правда, собака такий ж може самий великий стрес отримати, коли її замотують в рушник, вона стає, по суті, безпомічною, так? Це ми можемо говорити про те ж, як больовий шок, так? Бо тому що це є і боляче, і страшно, це теж може мати свої якісь погані наслідки, умовно так.
Так, насправді замотування в рушник – це є дуже великий стрес. І якщо ми рахуємо, що власники, наприклад, деяких пацієнтів ніколи не роблять якихось обстежень тваринам, Таке може навіть викликати гострий набряк легень, коли в нас є якась проблема з сердечком, серцева недостатність, пацієнт стресує, оскільки він замотаний в рушник, йому якимось ультразвуком, який видає неприємний звук, який видає багато води, роблять щось в роті, він максимально стресує. І цей стрес безпосередньо впливає на те, що пришвидшується серцебиття, пришвидшується робота серця. Коли в нас є якісь проблеми зі здоров'ям, воно максимально відбивається напряму в подальшому на ускладнення. Тобто тварина без наркозу, вона усвідомлює все, що з нею роблять, це є просто паніка, і ви можете зламати, ну, насправді психіку тварині, оскільки вона потім може банально боятися кудись заходити, якихось специфічних звуків або речей, або, ну, тобто будь-чого. Інколи зламана психіка триває до кінця життя і налагодити її неможливо. Тому це важливо. Питання наркозу тут стоїть в тому, що тварина, якщо ми говоримо просто про профілактичну гігієну, нам нічого не треба видаляти, наприклад, там, не знаю, якісь маніпуляції складні робити, тварина має спати, тобто вона не має пам'ятати, якби що з нею робилося.
Угу.
Тобто для того є препарати, які виключають її свідомість, так, які її Так, які її знеболюють.
І так само знеболюють, так?
Вона не пам'ятає, що з нею відбувається. Відповідно, вона не нашкодить собі, вона не буде нікого кусати, не буде ймовірності, що десь дуже часто буває зламаних нижніх щелеп, оскільки є специфічна анатомія деяких зубів на нижній щелепі у маленьких порід. І це банально закінчується зламаними щелепами. Коли потім приходиться в клініку, їх приходиться складати. Наркоз – це на сьогоднішній момент максимально безпечний, який може бути. Ми не говоримо про наркоз, коли зайшли з вулиці, давайте ми зробимо. Тобто,
Є якісь основні етапи, так? Підготовки до наркозу?
Звичайно. Тобто ми в першу чергу оглядаємо пацієнта, орієнтуємо зразу власника на проблеми, які вже є, або проблеми, які можуть бути в процесі там, проведення санації ротової порожнини виявлені, чи на рентгені, чи інструментальними, тобто спеціальними такими зондами, які провіряються зубчики. І ми орієнтуємо власника на те, що може бути, наприклад. Банальна підготовка. Чому банальна? Через те, що це стандартно протокол в нашій клініці перед будь-якою операцією, не в залежності, що ми будемо проводити, це є ехо серця і розширений аналіз крові. Це є базові обстеження, які мусить мати кожен пацієнт. Наскільки би він активно не бігав, Не мав прекрасного апетиту, ми не можемо знати точно, що з тим пацієнтом є все в порядку. Якщо пацієнт має якісь відхилення, це не означає, що наркоз протипоказаний. Це означає, що в більшості випадків ми можемо скомбінувати різні препарати і нівелювати оцю якусь там проблему, яка виникла по обстеженню, тобто щоб вона мала найменший вплив. Інколи буває так, що нам потрібно спочатку провести попередню терапію, перездати обстеження, ми розуміємо, що все добре, тоді беремо пацієнта в анестезію, в наркоз.
Угу.
Тобто просто так з порогу, ну, вибачте, не вийде. На жаль, так, багатьом це не подобається. Були навіть такі, що ну, ми ж хочемо.
Ну, тому що це ніби як додаткові витрати, по суті. Вони думають, що просто, ну, інколи люди не розуміють, що говорять, просто ветеринар хотів, типу, ну, призвести до того, що в нас будуть додаткові витрати. Ми хотіли там почистити зуби, але ще нас заставили зробити то-то і то-то.
Насправді є такі пацієнти, не без цього, але я їм банально кажу, це є життя вашої тварини, так?
Угу.
Тобто я всліпу не візьму. От ви як йдете на планову операцію, ви ж не йдете так зразу з порогу, видаліть мені, будь ласка, там апендицит, бо він мені трошки заважає.
Угу. Ну, так, однозначно.
Тобто все рівно ви здаєте якісь базові аналізи для того, щоб там хірург, анестезіолог розумів, до чого готуватися. Знову ж таки, є дуже важкі операції на зубах, які, скажімо так, які ми не можемо не провести, але в пацієнта є протипоказання.
Угу.
Звичайно, ми пояснюємо власникам всі ризики, але ми завжди вибираємо ці ризики і це добро, яке вийде в рахунок операції. Ми мусимо розуміти, що больовий поріг у тварин і у людей дуже різний. Тобто, якщо в нас десь там появилася маленька дирочка в зубі, ви вже чуєте цю ниючу біль, ви вже біжите до стоматолога, бо вас болить, ви п'єте німесил і все решта.
Угу. Собак не так?
А в собаки не так. Коли ви бачите зміну по поведінці в собак з приводу того, що вона не їсть через зуби, ну, я власникам порівнюю, що вас би, напевно, і морфін не спас.
То там вже геть біда.
Тобто це дуже сильно болить. Оцей больовий поріг, сприйняття болю, воно різниця, але це не означає, що їй не болить. Ну, як тварина може ходити з такими глибами каменю на зубах, запаленням, тим, що там зуби так хитаються, ти можеш так от їх пальцями вирвати, і вірити щиро в це, що ну, це не болить тварину.
Угу.
Ну, нема, не існує такого. Просто те, що вона не показує, те, що вона привикла до цього, це є інше. Дешевше, ну, звичайно, дешевше там заплатити. Ви кожен раз будете платити, там ви приходите з песиком раз на 2-3 місяці в грумінг, от кожних 2-3 місяці вам будуть чистити зуби. А чим це буде добре? Та, напевно, нічим. Через те, що це будуть тільки запальні процеси. Ви не зауважували, коли Звертаюся до тих власників, знову ж таки, які ходять в грумінг чистити, що після гігієни є таке трошки кровоточивість ясен.
Угу.
Воно це вже перша стадія до прогресування, руйнування пародонту, тобто тканин, які тримають зуб. І воно тільки далі буде прогресувати. Тобто з кожним таким походом це тільки прогресування. Якщо на початкових етапах ми можемо зберегти зуб, тобто відновити рівень десни в деяких випадках, чи, наприклад, запломбувати корінь зуба, тобто ті маніпуляції, які проводить і звичайний стоматолог для нас, для людей.
Угу.
Тобто тоді є можливість берегти зуба, але ж не тоді, коли ви приходите і там просто живого місця немає. Там один діагноз – видалити все. Дешево, ну це не з розряду дешево і сердито, це з розряду просто дешево, бо ми боїмось чогось. Але ви зверніться в клініку, зверніться до стоматолога, запитайте, задайте всі питання, які вас турбують. І ви тоді зрозумієте, що напевно ви робили неправильно. На жаль, більшість таких пацієнтів це розуміють лише тоді, коли потрапляють до мене після грумінг-салонів. І я їм півгодини тільки без пацієнта, пацієнт собі ходить на підлозі, я тільки півгодини пояснюю, чому це неправильно, чому, наприклад, пацієнт має бути в наркозі, як ці всі поступово проводиться санація ротової порожнини, що необхідно, що би ми могли зробити, а не було зроблено, наприклад, грумінг-салоні. І власники говорять, а чому ж вони тоді це роблять?
Угу.
Завжди є попит і буде пропозиція, ви від того нікуди не дінетеся, але для того ви є власники, щоб вибирати за пацієнта, за свою тварину те, що буде йому краще.
Угу. Грумери це роблять просто, щоб заробити, по суті, лишніх 500 гривень, але з іншого боку, ми, люди, не ходимо в перукарню і не просимо там паралельно, щоб нам провірили зір чи там почистили зуби.
Так?
Тобто тому це потрібно розуміти, так, що потрібно ходити до правильних спеціалістів за тою чи за іншою послугою.
Ну так.
Які обов'язкові етапи має пройти собачка чи котик перед початком чистки зубів?
Зазвичай це є мінімальне обстеження, ультразвук серця, так зване ехо, і розширений аналіз крові, тобто морфологія, біохімія. Це стандартно мало би бути для всіх, не в залежності від віку пацієнта, чи це є молодий, чи це є старший, оскільки є захворювання, які довший час не показують себе, або, наприклад, передаються генетично.
Зараз ми на прикладі Молічки, Марта її огляне, і ви зрозумієте, на якому етапі вже потрібна чистка гігієнічна зубчиків у ветеринарній клініці.
Якщо ми дивимося ось так, то ми можемо сказати, що тут є незначний зубний камінь, через те, що в цій ділянці ми бачимо тільки зубний камінь на іклах. Але коли ми заглядаємо на дальні, на жувальні, інколи їх називають власники зуби, ось ці, тут уже такий доволі помірний зубний камінь, і його важливо знімати через те, що коли він нашаровується занадто багато, на жаль, страждають ці зубчики, і частіше їх треба буде вже видаляти.
Тобто ось так виглядає добре. А коли сюди, хоча власники часто так далеко не заглядають, тут уже проблема. Зубний камінь, як ну, ми показали ось тут на верхніх премолярах і молярах, на таких великих зубах зверху, ми ще можемо спокійно почистити в умовах клініки, заполірувати емаль, і там ще зубчик не втратиться. Тобто важливо вчасно прийти, але найбільш небезпечніше це, власне, ці ділянки. Їх важче чистити і частіше власники туди не заглядають. Тобто власники відкрили, подивилися, ага, ну плюс-мінус ніби нормально, що такого критичного немає і все. Тому дальні зуби потрібно дуже детально оглядати вдома і орієнтуватися, чи вже вам йти до лікаря, чи ні. Але якщо ви будете мати за практику там раз на півроку, окрім вакцинації, приходити там до лікаря або до ветеринара-стоматолога, щоб він оглядав зубчики, то ви попередите такі наслідки, як видалення зубчиків, і все у вас буде добре.